Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт, мене звати Ростік, і я вам сьогодні розкажу погоду. У Тернополі дванадцятого лютого небо буде ясним до самого завершення дня. Без опадів, температура повітря вдень нуль градусів, а вночі шість градусів морозу. На Тернопільщині дванадцятого лютого вранці небо буде ясним, таким воно й залишатися протягом усього дня, без опадів. Температура повітря вдень два градуси тепла, а вночі сім градусів морозу. Привіт всім, кого я знаю.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.